Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Сьогодні проговоримо про зчеплення трактора ЮМЗ. Якщо всі знають, на тракторі ЮМЗ зчеплення вважається слабким місцем. Поговоримо про нюанси, в принципі, про переробки. Тобто будемо брати ЮМЗ 6 і ЮМЗ 80. Як корзину ЮМЗ 6 можна модернізувати, які диски ставити, під який мотор. В общем, поїхали. Давайте все детально. Це у нас корзина з ЮМЗ модифікації 80, яка у нас відмінність одразу. Одразу це кільце. Ось це кільце можна поставити окремо. Щоб просто поставити це кільце, треба замінити тільки ось ці пружинки. Ось ці три пружинки, ось вони, це пружинки 75-ї групи. Ось для прикладу я поклала пружинку 45-ї групи зі звичайної корзини ЮМЗ 6. Ось ви бачите, ось наскільки вона коротша. Тобто вам ця не підійде. Значить, якщо ми заміняємо кільце, заміняємо обов'язково і пружинки. Яка у нас ще така особлива відмінність? Нажимні диски. Ой, ну тут, ну, я думаю, видно. В общем, тут нажимні диски, я їх називаю там чугунні блини, щоб було всім просто і зрозуміло. На корзині ЮМЗ 80 вони по товщині 22 мм. Ось лежить диск нажимний, це з ЮМЗ 6. Ну, я вже все заміряла, перевіряла, мені просто незручно однією рукою. Цей диск по товщині 18 мм. На звичайну корзину ЮМЗ 6 можна поставити товщий диск, тобто 22 мм. Що нам тоді буде треба? Корзина до маховика стягується трьома ось такими пальцями. Вони теж бувають, знову ж таки, звичайної корзини і посиленої. Тобто на посилену корзину вони йдуть довші, десь на 10-12 мм. Ось тут вона стягується. В общем, сама ця довжина більша за що того, що нажимні диски товщі. В общем, цей нюанс, знову ж таки, обов'язково треба враховувати. Так, у нас тут стоїть диск ВОМ. Зараз. Ось, ну, якщо видно, ступічка рухається, тобто диск ВОМ у нас вже йде на шариках по заводу. Ось він окремо. Знову ж таки, диск ВОМа на шариках, але не всі знають, що диск ВОМа буває на шариках. Не знаю, в якому році це з'явилося. Я так розумію, що по заводу ще на ЮМЗ 6 стояв, як і диск на зчеплення, глуха ступічка, тобто нерухома.
Що це дає, наскільки це буде краще, просто не всі користуються ВОМом і, в принципі, не так часто, як зчеплення диск ВОМа працює, не так зношується він швидко. Якщо є якісь, ну, у кого досвід, будь ласка, пишіть у коментарях іменно по ВОМу, що буде краще, жорстка ступічка на шариках або реально для ВОМа це не принципово. Знову ж таки, під цю корзину по диск зчеплення йде у нас 75-ї групи. Ось він. 75-та група у нас виходить на тракторі ЮМЗ 80 з мотором D240, з мотором Iveco, ну, і так далі. В чому у нас буде різниця зі звичайним диском з ЮМЗ 6? Перше, це діаметр. Він суттєво більший по наружному діаметру. Тут у нас по ступічці все однаково, і він іде тільки на демпферах. Ну, іншого виконання диску 75-ї групи на зчеплення не буває, тільки на демпферах. Диск зчеплення на ЮМЗ. Ось ми тут уже вала прямого поставили. Бувають такі моменти, кажуть, що не сідає шліци у ступичку. Їх просто неправильно центрують. Його треба ось так сюди шліци поставити, направити, і дуже класно він туди сідає. Так що були такі моменти, тут без питань, просто треба іменно правильно сцентрувати. Так, диск зчеплення 45-ї групи, знову ж таки, під прямий вал, коли ми вже міняємо ось цей вал з двох половинок, вал первинний, що виходить з коробки, і вал зчеплення на один оцей, то ми тоді обов'язково ставимо рухому ступічку на шариках, тому що диск, як по заводу стояв на жорсткому, під цей прямий вал. Ось тут у нас ідуть гібкі елементи з'єднання, і вони у нас виступають у качестві ось цього от демпфера. А на 75-ї групи вал у нас жорсткий і демпфера. Що ще ми тут поклали? Це лозівський диск на пружинах. Куди його можна ставити? Коли під мотор СМД ставлять зіловські диски А41 на ВОМ і на зчеплення ось такий, вони теж бувають, по-моєму, і на пружинах, і на демпферах, ступічка однакова. Це коли іменно ось такий прямий вал. Тому що коли ДТшні диски ставлять, у них ступічка більша по діаметру, і їх ставлять на переходну шліцеву муфту, знову ж таки, на ось такий вал. Комусь це подобається, комусь це не подобається. З цими муфтами, ну, є, в принципі, проблемки по виготовленню. Не так просто їх буває завжди знайти. В чому проблема? Проблема, що муфта шліцева, шліци внаружи, шліци внутрі. Це робиться таким інструментом, як протяжка. Це такий, ну, доволі таки дорогий інструмент, протяжка. І Коли на ринку якась позиція випадає, то це із-за дороговизни інструмента. Ось так. Цей диск, наскільки я знаю, на ЮМЗ 6 ставлять, але обточують по діаметру, щоб він став менший по діаметру, як на ЮМЗ 6. Кому подобається, будь ласка, теж напишіть в коментарях, що можна так їздити. І ще питання, чи можливо поставити замість диска 75-ї групи іменно цей диск, бо вони реально по діаметру однакові і ступичка однакова. Ну, буває так, що, як то кажуть, а я не знайшов. І чи буде нормально, коректно працювати зчеплення, наприклад, на ЮМЗ 8040, там же де йде з 240-м мотором. Що ще хотіла сказати, які моменти, нюанси по зчепленню? Дуже часто телефонують, то буксує зчеплення, то веде, каже, все поставив нове. Корзина нова, отводка, вижимний, все нове. Кажу, а маховик? Ні, маховик не новий. Кажу, ви його проточували? Ні. Ну, що ж ви тоді хотіли? Ви вроді поставили все нове. Ну, хай не обов'язково новий маховик ставити, але ну, маховик постійно працює з дисками зчеплення. Воно, ну, <laughs> діє, що у нас? <laughs> Сила тертя, він витирається. Зазвичай витирається нерівномірно. Тобто треба іменно внутрішню поверхню, ну, шліфонути так, щоб вона була гладка. Так він стане тонший по діаметру. Далі від цього буде регулювання. По заводу, по-моєму, то 60 чи 63,5, чи 73,5 до ступічки повинно бути. І 7 щелчків, якщо не помиляюсь. Але це реально не у всіх працює. Це іменно заводські такі налаштування, але, наскільки знаю, не у всіх це так працює. В общем, обов'язково треба проточити маховик. Хочеться вам, не хочеться на це викладати кошти. Ну, якщо ви хочете вже вирішити проблему зі зчепленням. І ще такий момент. Корзина, маховик, колінвал. Ці всі речі, якщо разом складаються, вони везеться це все на балансування. Цак, це знову ж таки кошти, але вам його поставлять на спеціальне устаткування, дадуть оберти, прокрутять і одразу буде видно, де його кидає, де треба або додати грузиків, або треба щось висверлити, щоб він був іменно, була центрація, щоб він був відцентрований.
Вирішувати, звичайно, вам, але не думайте, що, ну, скажімо так, кажуть, там, мене зрізає лапки, да? Що ви просто замінили там лапки, ну, це невеликі кошти, і ви одразу вирішили проблему по щепленню. Ні, так не буває. Це цілий серйозний вузол, ну, звертайте на це увагу, і не завжди запчастини гівно. Ні, це так не працює. Це механіка. Я вам всім дякую за увагу. Ще хотіла сказати, якщо треба, ну, хто сам робить дефектовку корзини, перебирає, тобто можна замовити все окремо. Стаканчики, пружинки, лапки, ну, вплоть до шплінтика, сухарики, в общем, все-все. Ну, чесно скажу, у кого руки звідти ростуть, то можна самому перебрати корзину і обов'язково треба звертати, щоб як і на маховиковій площі, щоб була ідеально ровна, так і оцей диск, він повинен бути іменно плоский. Ніяких отут от раковин не повинно бути. Це теж дуже, ну, це вам треба обов'язково теж враховувати. Я знаю, що ці диски, ну, по-перше, що вони витираються і їх трохи веде. Ну, дякую всім за увагу. Якщо щось забула, пишіть в коментарях або набирайте. І буду вдячна за зворотній зв'язок. До побачення.